Ось так виглядає мій банош. Сьогодні я буду робити закарпатський банош. Пів літри молока, 300 г води і 200 г вершків, 80 г масла і 200 г кукурудзяної крупи. Жарка зі шкварок. І такі смужечки от я порізала. Тепер будемо різати на ще менші. Шпондерок порізаний, ідемо його будемо жарити в сковорідці. Всі наші рідини будемо виливати. У мене отакий черпачок з товстим дном. Молоко, водичка, вершки. Все вимішувати і ставити на вогонь. Тепер я його трошки підсолю і перчику. Мої шкварочки піджарилися. Нашу суміш на газ. І тепер я додала 200 грам кукурудзяної крупи. Мішати до тих пір, поки каша не загусне. Ось такою силіконовою фаткою. Наш банош готовий. Ось так виглядає мій банош. Подається він ще з сиром. І сир може бути FETA або бринза. Дуже смачно і просто, дуже просто.